Усім привіт! Сьогодні буду розповідати не про макроси, а про одну, на мою думку, дуже корисну програму, яка працює без root прав і може записувати телефонні дзвінки, вайбер дзвінки і вацап дзвінки. Також ця програма працює на нових версіях Android. У мене зараз стоїть Android чотирнадцять і ця програма записує розмови без проблем. Я перепробував багато програм для запису телефонних розмов, але усі вони не працювали на нових версіях Android, а ця працює. Щоб її установити, потрібно зайти у Play Market і написати Cube A C R. Програма має безплатний пробний період, якщо сподобається, зможете купити, а якщо у вас туго із грошима, про версію можна знайти в Гуглі або деінде. І так, допустимо, що ви вже установили програму і нажимаєте «Відкрити», на цьому етапі вам потрібно дати дозволи програмі. Щоб вона працювала нормально, даєте такі дозволи. Далі вимикаєте економію енергії для програми, потім, якщо у вас версія Android вища ніж дванадцять, то потрібно ще установити помічник для програми з її офіційного сайту, для помічника також даєте усі дозволи, і для програми, і для помічника вимикаєте ось цю галочку «Призупиняти дії програми, коли вона не використовується». І тепер найголовніша настройка, потрібно увімкнути ось цю галочку «Дозволити заборонені настройки». Потім потрібно зайти в спеціальні настройки на телефоні, для цього заходите у настройки телефона і пишете «Спец». Має появитись ось така вкладка. Доступність, далі завантажені додатки, і ось тут має бути Cube A C R увімкнено. Усе. Тепер програма буде записувати розмови. Покажу, що це працює, зайду і відкриє якусь розмову. Дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, коментарій.
Данило, компанія Супербонус Гра. А підкажіть, будь ласка, вам зараз зручно говорити?